Друзі, вітаю! четверте липня. Всіх хвилює питання, коли копати часник. Хоча я часником займаюся відносно недавно, а всі старші люди його завжди садили, і мені дуже дивно, що за десятиліття років багато хто не знає сроки викопки часника, хоч з року і рік його садить. Ну, це такий короткий відступ. Значить, обіцяв вам показати друге поле, де в мене засіяна однозубка. Як це визначить? А ось так. Вона засіяна, як то від руки, без рядків, без нічого, хаотично. Насправді вона викопалась в тому році, і це все, що залишилось в землі. Це такий результат дає, коли ви підкопуєте плужком для виорювання картоплі. Ніби все викопано, але якісь мілкі, крупні екземпляри залишаються в полі. Ну, в принципі, це непогано, якщо ви на осінь тут не посіяли ніяких зернових, то це непогано. Я знав, що тут так буде, тому такий результат. Значить, зокрема, це у нас сорт Любаша. Як бачите, тут було мінімум захисних обробок, тут були тільки пару обробок від бур'янів. В принципі, туди далі чистіше, тут низовина річка трошки грязніша, але в цілому непогано, часник видно, копати буде зручно. Значить, вернемось до наших строків. До речі, на рахунок обробок. Хто там зелені захисники, часник без хімії? Ось дивіться, тут не було обробок, але бачите, який результат, що маємо іржу, і це не поодинокі випадки. Тому занотуйте собі на наступний рік, кінець травня, початок червня, це потрібно дати останній фунгіцидний захист від іржі. Це любі препарати, квадрис, топсин, кустодія і їм подібні. Ну, насправді головці вона нам шкоди не дасть, але потенціал трошки наш забрала, скажімо так. Значить, вернемось до наших сроків викопки. Коли копати? Ну, існує в народі, я, по крайній мірі, знаю, три таких критерії. Це, якщо подивитися, почитати групи в Фейсбуці, це Петра і Павла. Але якщо ви перейшли на новий календар, то ви вже не встигли, бо вже це свято пройшло, а по старому календарю воно ще не настало. Це дванадцяте липня, хто не знає, але скажу вам так, що минулий рік був дуже засушливий, і шостого липня я почав копати, і це було вже трошки пізно. Тому такий собі метод, звісно, на нього можна орієнтуватися, але є інші методи. Значить, можна дивитися по стеблу. Наприклад, якщо слухати літературу, то у нас нижні листки відсихають, а залишається там два-три вверху зелених листка, то можна копати. Але знову ж таки, якщо у нас засуха, він або у вас якась болячка, листки можуть засохнути передчасно.
Ну, але по суті тоді вже і часник особо не набере. Значить, можна ще розрізати головку. Зубці мають бути нормально сформовані і має виднітися між ними лусочка. В принципі, на молодий часник можна було вже копати, але ми займаємося насінневим часником, тому якби нам ця суєта ні до чого. Я орієнтуюсь по одному лише методу, це стрілка часника, вона жодного сезону мене не підводила. Ось на дальньому плані видно, що вона ще не вирівнялась. Тому я чекаю, коли стрілка часника вирівнюється. В основній масі часничин, тому що якісь можуть бути сидінь глибше в землі, якісь менше, якісь більше. Коли основна маса вирівнюється і коли вона вже не тільки вирівнялась, а набухає і починає лопати. Коли я тільки бачу, що вже на якихось екземплярах вона лопнула, а решта вся стоїть рівна, я тоді починаю викопку, але до цього часу вже у вас має бути все настроєно, техніка настроєна, лопата нагострена, ангари, склади підготовлені. Якщо ж ви бачите, що попереду будуть дощі, чи там щось не встигаєте, можна викопати трошки раніше. Тим більше я бачу якийсь тренд, що в цьому році вже, напевно, половина людей повикопували часник. Ну, судячи по відео, в Тіктоці, в Ютубі і так далі. Я не розумію цього поспіху. Можливо, хтось здає його оптом, поки він мокрий, але ну, ще йому є що набирати, вам скажу. Як мінімум, цьому часнику днів п'ять, а може й більше потрібно, то є мінімум, я дивлюсь, що тут днів п'ять, потрібно ще почекати. Відповідно, десь перша декада липня в цьому році буде такий орієнтир. Якщо ви вирощуєте безстрілковий часник, ну там орієнтуйтесь по листю, я його не вирощую, тому не скажу. Але так само по листю, по стану головки можна відрізнити. Зокрема, коли є така штука, коли ви викопуєте головку, на ґрунті може залишатися вже верхня лусочка. В принципі, вона вже отлущується, значить, теж головка вже дозріває. Тому така ситуація. Майте на увазі, що якщо вирощуєте одну зубку, то нічого там такого не плануйте на зиму садити, сіяти. Краще вже прокультивуйте наново весною, коли будуть молоді сходи, якщо не будете залишати так, як я. І посійте там уже якісь ярі культури, сою, картоплю. Ну, картоплю після чесника не бажано, гарбузи можна. Коротше, зробіть нормальну сівозміну. Або залиште і будете мати ще матеріал, хоча прийдеться, мусив купити лопату, тому що тут прийдеться копати вручну. Такі справи на четверте липня. Я дякую всім за увагу. Будуть якісь питання цікаві, задавайте, але попрошу цікаві питання, однотипних, на які є відповіді, які всі знають, не треба задавати.